Вітаю! Сьогодні ми розглянемо задачу про 8 ферзів, також відому як задачу n-Queen, використовуючи SWI-Prolog із бібліотекою clp(fd, Haskell та Python. Перейдемо до постановки задачі. Проблема n королев – це задача по розстановці n королев на шаховій дошці розміром nxn таким чином, щоб жодна з королев не була піймана на атаку іншою королевою. Тобто жодні дві королеви не можуть стояти на одній і тій же вертикалі, горизонталі або діагоналі. Проблема полягає в тому, щоб знайти всі можливі способи розстановки n королев на шаховій дошці, що задовільняють задані правила. Ця проблема є знаковою в обчислювальній геометрії і комбінаториці та є класичним прикладом задачі пошуку рішень, що використовуються в багатьох областях інформатики, таких як штучний інтелект, оптимізація та верифікація програм. Окрім того, задача n-Queen вперше була сформульована саме як шахматна задача і використовувалася виключно у цьому напрямку, і вже пізніше перетворилася на задачу математичну. Будемо розглядати три різні підходи для рішення задачі. Один з них на SWI-Prolog через Constraint Logic Programming over Finite Domains, інший на Haskell через методи функціонального програмування та інший на Python через Constraint Satisfaction Problem Approach. Розглянемо, що ж таке Constraint Logic Programming over Finite Domains. Це засіб з розподільчими обчислюваннями в Prolog, який дає можливість розв'язувати задачі обмежень над цілими числами. FD означає Finite Domain, тобто скінченні обмеження на області визначення змінних. За допомогою clp(fd можна задавати обмеження на значення змінних та взаємозв'язки між ними, тобто формулювати умови, які мають бути виконані, і застосовувати різні операції, наприклад, перебір, для їх виконання. З clp(fd можна вирішувати різні задачі, наприклад, такі як задача про n-ферзів, яку ми зараз розглядаємо, задача комівояжера та інші задачі, в яких потрібно знайти оптимальний набір рішень. Використовуючи clp(fd, можна складати більш складні моделі та знаходити розв'язки задач швидко та ефективно. Перейдемо до самого рішення. Рішення проблеми n-Queens у Prolog використовує бібліотеку програмування логіки обмежень clp(fd для моделювання та вирішення проблеми. Програма представляє шахівницю як список із n змінних, де кожна змінна представляє позицію ферзя в рядку.
Оскільки в кожному рядку може бути лише один ферзь, програма гарантує, що кожен рядок містить лише одну змінну, використовуючи предикат довжини для створення списку з n змінних. Потім програма використовує предикат ins, щоб визначити домен кожної змінної між 1 і n. Це гарантує, що кожен ферзь розміщено в унікальному стовпці між 1 і n. Потім предикат SafeQueens використовується, щоб перевірити, чи всі ферзі у списку безпечні, тобто жодні два ферзі не атакують один одного. Це робиться шляхом рекурсивної перевірки кожного ферзя з іншими в списку. Якщо два ферзі знаходяться в одній колонці або на одній діагоналі, предикат не виконується, і програма повертається назад, щоб спробувати іншу комбінацію значень змінних. Програма використовує предикат хештег дорівнює для перевірки нерівності між двома змінними та предикат abs qi-qj хештег дорівнює d для перевірки діагональних обмежень між двома змінними. Тут qi та qj і t та j елемент списку відповідно, а d – абсолютна різниця між їхніми індексами. Загалом рішення прологу для проблеми n-queens використовує обмеження для вираження проблеми декларативним способом, дозволяючи програмі знаходити рішення за допомогою зворотного відстеження бектрекінгу. Бібліотека clp(fd надає предикати, необхідні для представлення обмежень і пошуку рішення проблеми. Перейдімо до демонстрації. Як можна побачити, через запит nqueens_qs та зі вказанням n, в даному випадку це 8, ми можемо відстежити одне значення. Також застосовується labeling для того, щоб результат відображався коректно. Можемо вивести також разом 10 результатів, загалом їх 92. Отож, переходимо до Haskell. Рішення Haskell для проблеми n-queens використовує підхід функціонального програмування для створення всіх можливих рішень проблеми. Програма генерує всі можливі перестановки списку від 1 до n, де кожен елемент представляє позицію стовпця ферзя в рядку. Створюється рекурсивний алгоритм, який, власне, і генерує усі можливі розв'язки. Перейдімо до демонстрації. Як можна бачити, шукаються 92 розв'язки.
Nqueen через Python і CSP. Одразу переходимо до демонстрації в середовищі, оскільки код об'ємніший за два попередні. Цей метод використовує бібліотеку Python Constraints, що створює власну логіку обмежень по аналогії із такою у SWI-Prolog, та дещо відрізняється. Основним методом вирішення проблеми є метод addConstraint, який, знаходячись у декількох циклах, додає певні обмеження. У цьому випадку обмеження гарантує, що жодні два ферзі не атакують один одного, як і вимагається у задачі. І метод addConstraint приймає два аргументи: функцію та кортеж змінних. Функція приймає значення змінних кортежу як вхідні дані та повертає логічне значення, яке вказує, чи виконується обмеження чи ні. Кортеж змінних представляє позиції двох ферзів на дошці, і функція гарантує, що вони не атакують одна одну. Проведемо демонстрацію роботи програми. Як можна побачити, використовується окрема бібліотека для зображення шахматної дошки у консолі. Ось тут задається в nqueens n із nqueen. Перейдемо до висновків. З точки зору економії часу, рішення SWI-Prolog є найкращим, оскільки воно використовує програмування обмежень і використовує бібліотеку clp(fd). Це дозволяє програмі знаходити рішення швидше порівняно з рішеннями Haskell і Python, які використовують аргументи brute force. З точки зору розміру коду та читабельності, рішення Haskell є найкращим, оскільки воно є лаконічним, елегантним і легким для розуміння. Використання функцій вищого порядку та розуміння списків робить код більш читабельним і ефективним. З точки зору найгіршого, рішення Python виділяється, оскільки воно має найнижчий рейтинг у всіх трьох категоріях. Він має відносно великий розмір коду, меншу читабельність, а використання зовнішніх бібліотек може призвести до зниження продуктивності порівняно з іншими рішеннями.
Загалом я б обрав SWI-Prolog, враховуючи його схильність до розв'язання таких задач. Але він і Haskell, в принципі, майже на одному рівню по вирішенню цієї задачі, по ефективності вирішення цієї задачі. Дякую за увагу.